Творча майстерня «Мальований півень» готується до Різдва – часу, коли добро перемагає, а допомога стає найбільш цінною. І де, як не на фронті, вона потрібна як ніколи. Саме на це направлена Різдвяна лотерея добра з подарунковими лотами та символічним донатом у сто гривень за кожен квиток. Одна друга суми від квитків піде на підтримку волонтерської діяльності Сергія Ожегова, який займається виготовленням евакуаційних нош. Інша половина на потреби сто вісімдесят другого батальйону Т Р О, що зараз тримає позиції на складному напрямку. Розіграш відбудеться двадцять першого грудня під час майстерки з виготовлення дідуха. Придбання квитків вже в активі на конверт «Різдво для захисників» за реквізитами, що у вас на екранах. Долучіться! Скрін оплати в особисті повідомлення майстриням зручним для вас способом. Номерки квитків присвоюються під дописом у коментарях. Таких вже більше п'ятдесяти.
Вітаємо прихильників всіх, всієї творчої майстерні «Мальований півень».
Пропонуємо для розіграшу лот бойову гільзу, яка була подарована нам в якості подяки за постійну підтримку сто вісімдесят другого батальйону Т Р О. Кожен із вас може придбати квиток вартістю сто гривень і долучитись до розіграшу лотереї. Долучіться, зігрійте захисникам теплом.
Слава Україні!
Героям слава!
Отож, серед лотів гільза як унікальний символ пам'яті про тих, хто стоїть на захисті нашого спокою. Молочена кераміка від родини Тихонових, чудова макітра, витончена, екологічна, ідеальна для ваших святкових страв. Авторські роботи від Наталії Мальованої та Галини Півень. Колективно створений дідух, прадавній оберіг та символ Різдва. Кожен ваш внесок – це крок до підтримки наших захисників, це частинка добра, яка зігріває серця. Різдво – це не лише про свято, а й про віру, єдність та взаємопідтримку. Створимо різдвяне диво для наших захисників разом. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.